Приїхали до народних депутатів-мажоритарників з Харкова, які підтримали на минулому тижні скандальний законопроект, який фактично незалежність Національного антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, незалежність їх забрав. І ми приїхали зі зверненнями до них, до народних депутатів, які б за це проголосували, щоб підтримали вони на цьому тижні законопроект, який відновить, поверне незалежність НАБУ та САП.
И вот это вот.
Ну, закрито. Приймальня закрита, наче кожен вівторок з дев'ятої до вісімнадцятої. Ми сьогодні вівторок немає. Можемо зателефонувати ще, звісно. Відпустка ж вже завершилась, та і ми ж сьогодні наче прийшли. А...
Да.
Можеш. Можна по голосуванню на законопроект? Да. Добре, можна передати народному депутату звернення по законопроекту, який буде в четвер розглядатись саме від ХАЦу, Харківський антикорупційний центр. Може.
Зрозуміло.
Да.
А якась підпис, щось?
Ну, давайте я залишу просто, да, ми з стандартним по всім мажоритарникам Харкова, хто голосує, да, ми.
Ну, що це зараз? Вам зателефонуємо, то я вам поставлю відмітку.
Добре, дякую дуже. Не треба, ну член правління ХАЦ.
Ні.
Да, все.
Давайте, мабуть, ось тут.
Ага, да.
Добре, да.
Приїхали передати звернення ХАЦу до приймальні народного депутата Олександра Борисовича Фельдмана щодо того, з вимогою підтримати законопроект, який поверне незалежність НАБУ та САП.
Добрий. А підкажіть приймальня нардепа.
Выйдите, пожалуйста.
А чого так? Ну, до звернення передати можна?
Ну, и-
Фельдману Олександру Борисовичу приймальня.
ну, вы можете ее оставить, я э, помощникам могу потом, когда они, когда они заезжают, постоянного появления нету.
Ну да, ну звісно. Да. Да. Ну я розумію, ну просто ж ми бачимо приймальня народного депутата.
Да.
Ось звернення, все е, логічно. А немає не печат, там під, е, ні, ніякого.
Ни, никто, ну, никого нету.
Ну да, ну ми хотіли з закликанням підтримати законопроект про незалежність НАБУ та САП.
Я, я ж кажу, ви можете це оставити. Я, по- коли один із помощників там, коли то заїдуть, я йому передам, це не вопрос.
Да, добре.
Ну, то есть, вот таким путем.
Добре, добре, все, домовились. Да.
Ось так.
Да, залишаємо вам. Да, все, дякую.
Всього доброго.
Да. Передали звернення, теж подивимося, чи як буде проголосовано, чи дійде звернення до Олександра Борисовича.
Фигаро тут, Фигаро там.
Ну, зрозуміло, немає, да?
Не, нет, она была на первом этаже, уже даже нету тут этой самой, как его, даже вывески немає, она
Вивіски немає, да? А ми звернення передати хотіли, да. Ну добре, дякую. До побачення.
Вам
Приїхали передати звернення до народної депутатки Марії Мезенцевої Федоренко від ХАЦа з закликом підтримати законопроект, який поверне незалежність НАБУ та САП. Але нам кажуть, що тут ще приймальні немає і вона з'їхала кудись.